У залежних поступово гниє мозок, і це не метафора. Знаєш, як виглядає мозок через декілька місяців спайсів або метамфетаміну? Як вугілля, реально, він чорніє, всихає, вмирає. Психоактивні речовини вбивають мозок безповоротно, порушується пам'ять, мова, реакція. Людина стає параноїдальною, агресивною та неконтрольованою. Зникають навички, інтелект, критичне мислення та інше. Вчора ти сміявся, а сьогодні тремтиш в кутку, бо здається, що за тобою стежать. Це не містика, це дія речовини на мозок, і чим довше ти тягнеш, тим менше залишається тебе. Мозок не росте заново, і поки є щось, можна його відновлювати. Реабілітація та праця над собою дає шанс повернути розум, життя та стати нормальним.